Зараз в багатьох рецептах додають кукурузний крохмаль. Навіщо? В TikTok зараз говорять, кукурудзяний крохмаль, він резистентний, він проходить транзитом через наш організм, ще й підкармлює нашу мікрофлору. І головне, що він не додає калорій. Але давайте розберемося. Резистентний крохмаль дійсно існує. Він поводиться як клітковина, не перетравлюється, не піднімає цукор, і він дійсно дуже низькокалорійний. Його класно додавати у страву, якщо ти хочеш знизити калорійність свого раціону. Але ось що важливо. У нас в Україні резистентний крохмаль майже не продається. А кукурудзяний ось цей, ось цей і навіть ось цей – це просто очищений швидкий вуглевод. Він піднімає цукор, має достатньо калорій і він не діє як клітковина. Та чим класний наш звичайний кукурудзяний крохмал? Тим, що в страву його треба додавати менше, ніж звичайного борошна. І цим самим ви і зменшуєте калорійність самої страви. Ну, коротше, резистентний і наш кукурудзяний крохмаль – це зовсім не одне й те саме. І щоб результат був, треба дивитися на реальні властивості цього продукту, а не його популярність у TikTok.